Дивіться, які у нас кабачки гарні. Ага, поховалися під листя. Така от малесенька діляночка. Ну, це у нас
Огірочки
навіть огірки є.
за дощі заросли. Та вся городина за дощі дуже заросла. Зараз якраз треба чесник копати, нема коли її сапати.
Це дружина участок. Я туди носа не пхаю.
Мій участок не там. Мій участок там, де квіти. Покажи вон мої квіти. Тоже зарослі. Не показуй нікому, які зарослі.
Бачите, квіти.
Хризантеми.
<clears throat> У нас дощики
Ой-ой. Два тижні дощі йшли.
інтенсивні. Десь то громовиці. А між погодою ми копаємо часничок. А тут дружина зайшла і побачила, що, оказується, у нас огірки є, а ми й не знали.
І потім якраз треба.
Ростуть собі на полі та й ростуть собі. Так, як їм добре. Дивіться, я зараз попробую знайти. А от дивіться, гарненький який. Ух, завязі, які малесенькі, скільки багато. Йой. <laughs> Да. Оце у нас кабачки. Вже попереростали. Хм, дивіться, які огірочки великі.
Не встигаємо.
От, вже вони тут днів три як є.
Не встигаємо що подати.
А ми й не знали, бачите? Бачите, які огірочки. А, які файні. Великі. Кабачки також вже великі. Вже кури будуть їсти. Така от малесенька діляночка наша. От так буває. Так, тут у нас якісь другі огірки.
Так, отак буває, коли ти виключаєш чесне дно.
А дивіться, а тут.
Неправильно. І нема часу і сапати все ночі.
А тут немає огірків. А, а во є якісь. Є.
А ти пізніше сіялися. На два тижні пізніше.
А не раніше?
Ні.
А, я думав, не раніше.
І там одні є огірки.
Але бач, щось з листям.
Там одні огірки є, що на закваску куплені. Спеціально, щоб закривати.
Щось з листям недобре їм.
Я скажу, що, а не скажу, що.
А тут немає.
Знаєш, що може бути?
А?
Коли я купила помідори і йшла з пульвізатором, може, де покапало?
Та ні, то. Бачиш, такі великі плями. Це у нас цибулька. Теж заросла.
Ой, цибульки міг не показувати, там воно взагалі вже світло було.
Там неї не видно. Ай, видно, добра цибуля. Там трошки заросла. Даже і не дуже заросла. Десь після дощу велике зілля витягнути, ти буде рости. Тут у нас бурачки, були, кури з'їли. Там морква чуть-чуть. Так, що у нас далі? У нас тут капуста. Щось там та є. Може буде в'язатися навіть. Ну, а тут у нас помідорчики. Зазвичай вони в нас, ну, нема. Так сказати, вони, їх не можна виростити. Дуже такий ґрунт, певно, чи як фітофтора з'їдає. А це є, але щось таке підозріле листя. Не знаю. А, а ну, агрономи, скажіть, чи це вже щось бракує йому, чи це нормально? Чуєш? Помідори щось теж, певно, чуть-чуть. Щось помідорам чуть-чуть так що теж бракує. Ну там на одному якесь чорне. Дивіться.
А що як? Два тижні йдуть дощі. Я їх кропила від фітофтора і підживляла, там стимулювала, але ж бачиш,
Повна миска огірків. А дружина каже, треба в магазин по огірки йти купляти. <laughs> Так воно буває.
це якраз ці дні, коли ми інтенсивно копали часник,
Ось таке от
позавчора на похоронах і так
коротеньке наше відео.
не було часу.
Дивіться, які кабачки високі. Тут у нас перегній. І кури так розграбували. Воно таке удобрене. Дуже гарно, такі здорові, високі. Ще таких у нас, певно, не було. Метр. Якщо таку взяти, метр висотою. Бачите, які?
Встигаємо зібрати, треба салат закривати. Але ж нема коли, ж треба часник копати. І салат.
Це воно вже сонечко зайшло.
Салат потім закрити.
Такий вечір. Тут, Даня!
Це у нас там далі часничок, який ще треба купати.
Якраз картопелька маленька вариться, огірочки зараз, м'ясо купляється.
Будемо їсти.
І огірочки саме чітко. Не показуй цибулі людям.
Капу... Цілу капусту, кажу, кукуруза, дивіться, бачите, як положило. Десь дощик такий добрий був. Ну, на, на відео є.
Дощ з вітром сильні.
Вітер був. Ну, це наш часничок. Чекає свого часу.
А тут теж є, але маленькі, так?
Ну, малесенький дуже. Цей у нас пізніший.
Ні.
Він собі ще росте. Ну, а цей після тих дощів вже й не видно його. Вкаткувало, можна так сказати. Не знаю, як ми його там будемо шукати. Щось будемо думати. От такий у нас коротенький огляд наших.
Огляд того, як все заросло.
Як все заросло. Так. Ну, вже така цибулька гарна. Тож, дякую всім за увагу.
Між прочим.